Найголовніше, що потрібно зробити? Перевірити сажу, потрусити, подивитися, чи немає тріщин у нас, щілин.
Да, щоб все кругом було, да.
Якщо є, то ми замазуємо. Ну, в принципі, у вас тут чистенько. Перед топковим отвором обов'язково у нас металевий лист. Наявний бачу. Металевий лист. Але рекомендація, щоб під топковим отвором нічого не знаходилося. Якщо дрова, то на відстані, тому що випадки є різні, не дай Бог, може вилетіти жарина.
Угу. То дальше на це. Угу. Ну да.
І так само, як у вас є дітки тут, саме найголовніше, ми дітей не залишаємо наодинці з печей, тобто, щоб піч у нас завжди була під наглядом.
Так.
Дуже часті випадки коротких замикань, що йде перенавантаження, тобто також, щоб ви цього дотримувалися. Палаючі новини.
Дякую.
Почитаєте.
Обов'язково.
І для діток.
Ось дітям.
Ух ти, дякую.
Да, це
У випадку задимлення телефонуйте 101 або 112.
все зрозуміло. Добре.
Ну, це да, це я знаю.
Да.
Дякую.
Ну, з основних рекомендацій це, бачу, є у вас металевий лист під топковим отвором.
Да, обов'язково, щоб якщо десь яка жаринка впаде, то щоб не це, яке, щоб.
Да. Правильно, да, бачу газовий балон, це ним розтоплюєте?
Та да, так проще, бо спічками поки підпалиш, то.
Ну, не рекомендовано, не заборонено, точніше, цим розтоплювати. Одяг ми над печею не сушимо.
Ні, нас немає, нас на це, яке ми на батареях, то на.
Населення розповідаємо, що перед початком опалювального сезону що ми повинні зробити? Саме перше.
Почистити.
Правильно, почистити сажу. Бачу, у вас є металевий лист, потрібно трішки замінити.
Угу.
Навіщо це робиться? Тому що коли ми користуємося, відкриваємо топковий отвір, жарини можуть вилетіти.
Угу.
Якщо немає металу, попадає на горючий матеріал, ну, так само ми можемо наробити багато біди, чим себе можемо травмувати, також є такі випадки.
Ну да.